На огляді лед підсвітка з артикулом тринадцять двісті сімдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесяту діагональ. В комплекті дванадцять планочок. Довжина більшої п'ятсот тридцять чотири міліметри, меншої чотириста п'ятдесят шість міліметрів. Разом в складеному вигляді дев'ятсот дев'яносто міліметрів. На більшій планочці сім лед діодів, на меншій шість. Напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Це маркування більших планочок і менші планочки. Маркування. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою тридцять п'ять вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.